Так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні що? Сьогодні, коротше, субота. І свій влог я починаю з того, що я йду прибирати в кімнаті. Просто мені здається, що вже кожен влог, який я починаю знімати, це починається з того, що я йду прибирати в кімнаті. Я вже в одному відео казала причину, чому постійно в мене в кімнаті такий безлад. Ну, це може, знаєте, таке оправдання. Ну, коротше, просто цілий тиждень я серйозно я не маю часу, тому що в понеділок я йду або до мами просто, або кудись. Далі у вівторок, середу у мене після школи танці, я повертаюсь в 7 або половина на 8. Далі в четвер я мушу прибрати, але цього четверга я не прибрала, тому що я була на день відкритих дверей в середній школі. Потім вам розкажу емоції свої. І далі в п'ятницю у мене теж танці. І сьогодні субота, я якраз мушу прибрати, але просто за цей тиждень, коли я нічого не прибираю, безлад тут жесть який. Коротше, перше, що я хочу почати, це поміняти постільну білизну. І далі вже просто побачу, до чого піду. Коротше, так раз виглядає ліжко, просто вже тут почала. І йду. До речі, я не знаю, чи я казала, що ми з братом, коротше, помінялись місцями. Тут тепер сплю я, а тут він. А якщо хтось не знав, то тут спала я. Ой, тут він спав, а тут я спала. Але тепер ми помінялися. Коротше, такі ділішки. Просто, люди, мені не можна прибирати з музикою. Чому? Тому що я коли включаю пісні, то я включаю свої улюблені пісні і, звісно, що починаю потім співати і так далі. І просто пройшла година, десь година, серйозно пройшла. Все, що я зробила, навіть ліжко не застелила. Одно застелила, друге просто поміняла простинь. Навіть не застелила. Тому що я співаю пісні, я так буду харити до завтра. Я постійно прибираю цілий день, максимально одну кімнату, тому що я постійно співаю ці пісні. У вас питання, чому я не можу співати і харити? Тому що це англійські пісні. Тобто я їх знаю, але я сам текст просто не пам'ятаю. І я мушу читати цей текст, так? І просто. Я просто знаю цю пісню, але я не знаю точно той текст, тому що він англійський. І, коротше, я мушу читати. А я не можу просто так слухати, я мушу співати. А коли я мушу співати, то я мушу читати той текст, а я не можу читати той текст і прибирати. І так я прибираю просто максимально довго. Я не знаю, коли я приберу цю кімнату.
Коротше, не вийшло впасти. Я не знаю, що мені робити. Що йду прибирати, напевно, не буду включати пісні вже, тому що я так дохарю до завтра, буду харити. Йду швиденько вже приберу, застелю ліжко, поскладаю одяг, похарю на столі. І ще сьогодні я хотіла зробити розтяжку. А побачимо, чи зроблю. Розминку, розтяжку, коротше, щось типу того. Побачимо, чи зроблю. І ще повчитися хочу. Як завжди, у мене 1500 мільйон планів. І що я з того роблю? Ніфіга, тому що як мінімум мені потрібно похарити в суботу. А я не встигаю похарити в суботу, тому що я слухаю півгодини. Та де? Я харю півгодини, блін. За півгодини я б мала все готове. Я тут слухаю пісні 3 години тільки. Коротше. Так, я вже прибрала. На секундочку, зараз десь 1 година, половина на 2. Половина на 2, ну тепер 20 хвилин я просто сиділа в телефоні, тому, коротше, я була прибрала вже десь в 1 годину і почала десь в 10. Тобто я прибрала десь 3 години. 3 години в одній кімнаті, це жах, це просто навіть не знаю, як це коментувати. І зараз я хочу йти швиденько, сподіваюся, що в мене швиденько вийде змонтувати відео, тому що потім я хочу йти іще повчитись. Нарешті вже <laughs> дойде час в мене повчитись. Дійде час в мене повчитись. І потім, якщо вже встигну, я не впевнена, хочу зробити розминку, розтяжку. Побачимо, чи я встигну, хотіло б ся, але не впевнена. Але якщо сьогодні не зроблю, то зроблю завтра. Тобто завтра теж неділя, якраз можу зробити розтяжку, розминку і теж повчитись. Тому такі то в мене справи. Так, все, у мене встановлюється відео. Тут пише, що воно буде встановлюватися один день. Але воно в більшості так пише, тому я сподіваюся, що воно буде встановлюватися один день. Сподіваюся. Зараз я йду вчити уроки. Не дуже хочу. Постійно, коли доходить до цього моменту, то я якось не дуже хочу. Тобто я не йду якби вчити уроки, я просто йду готуватись до цих тестів, які я буду писати через декілька місяців. Окей. Вот. А коли, коротше, доходить до цього моменту, мені починає бути дуже лінь. Серйозно. А якщо я не повчу зараз, то я буду говорити собі кожного дня, що я могла повчити уроки, я не готуюсь і, коротше, все, йду готуватись. Коротше, я йду дивитись турецький серіал і зробила собі капучинко.
Всім добрий раночок. Я тільки що вийшла з душу і вирішила просто відкрити штори. І бачу, що на вулиці паде сніг невеликий, але щось стає. Не знаю, навіть, напевно, не видно на камері. Нарешті просто сніг. Дочекалась. <laughs> Вот. А зараз я йду робити, типу, свої ранні процедурки. І так, зараз я йду робити свої ранні процедурки. Коротше, давно я змішувала цей крем з цією сироваткою, але у мене цей крем закінчився, тому в мене тільки ця сироватка. У мене ще є цей крем, але я ним, у мене його є, але я ним не користуюсь, тому що, якщо хтось не пам'ятає, або якщо не бачив, то ці креми я замовляла на AliExpress. І я тут відкриваю, і тут... Ой, почекайте. О. І тут просто, бачите, по всьому такі коричневі штучки. Сподіваюсь, там було видно. І тут також по краєчках. І то есть я вже це чистила, все, але воно все одно звідкись, я не розумію звідки, просто появляється. Тому цим кремом я не користуюся, воно просто так для мене, в мене тут стоїть для прикраси. І я користувалася весь час тільки цим кремом, цією сироваткою, але крем закінчився. То тут ще можна щось взяти. Вже і, напевно, <laughs> нічого не можна взяти. І коротше, буду тепер користуватися тільки сироваткою. Я хочу щось замовити вже не з Аліекспресу, просто з якихось нормальних сайтів. З якихось нормальних сайтів ці нормальні крема. Вибачаю за шум на фоні, це там бабуся, напевно, отбивні б'є. Отбивні, вроді так. Коротше, все, тут <laughs> робити свої ранні процедурки. Так, зараз я йду вчитись. Вчора я вчила математику, а сьогодні я йду вчитись чеську. У мене є ці зошити. Вот, і буду вчитись чеську. Тут виконувати якісь завдання, те, що мені не йшло, тому що коли я останній раз робила ці тести, і після того я взагалі не вчила чеську, тільки, можливо, в школі. Вот, коротше, йду виконувати цю всю фігню, коротше, в цьому зошиті. Коротше, зараз собі щось виберу, щоб я йшла виконувати. Все, я повчилась і, напевно, з мене на сьогодні досить, тому що мій мозок просто відмовляється думати над цими задачками, просто відмовляється щось там зрозуміти. Для мене, коротше, це вже все, нелогічно, що там відбувається, я не розумію, чому так. І, напевно, це, знаєте, знак, що на сьогодні стоп. Я ще сьогодні зробила чеську, потім пішла відпочила, ще сиділа в телефоні, і потім знову почала вчитись і математику. Дещо зробила, серйозно, я рада, що я дещо зробила і сьогодні, вчора. За всі вихідні я все-таки повчилась, як я хотіла, я дуже рада.
Але, напевно, з мене на сьогодні все. І нарешті я сьогодні йду робити розтяжку. 50 хвилин це буде розтяжка. Сподіваюся, що в мене якийсь буде результат, тому що я хочу стати на шпагат. Так як я ходжу на танці, і на цих танцях бажано мати гарну розтяжку. Ну, тому йду робити розтяжку, йду переодягатись і включати, і, коротше, розтягатись. І так, у мене вже все підготовлено. Я включила відео, воно серйозно, на 50 хвилин. Тому 100% має бути якийсь результат. І я буду старатись розтягуватись по цьому відео кожні вихідні, тобто в суботу, в неділю. А якщо нічого не буде наплановано на ці дні, то побачимо, за як довго я сяду на шпагат. І це ще враховуючи те, що на танцях теж по раз ми робимо якусь розтяжку. Коли робимо розминку, то після того і розтяжку, але недовго, тобто там хвилин 10 і то ні. Тому теж буде можна враховувати те, але просто головний результат, мені здається, буде по цих відео. Коротше, побачимо. Мені дуже цікаво, за як довго я буду сидіти на шпагаті. Коротше, так. Все. Із мене все просто. Я не можу. Мені здається, що я зараз просто впаду. І знаєте, що вона ще сказала на відео? Що це добре робити кожен день, може через день. Я така, що? Ніколи! Таке робити кожен день, а не через день. Я сподіваюся, що я це буду робити раз на тиждень. Тому що відчуття класні. І заодно <laughs> жахливі, типа. Просто я не знаю, як це пояснити. Це мега важко. До речі, на поперечний, вроді так <laughs> називається. Коротше, на один шпагат у мене практично ще трішечки залишилось, я вже на ньому стою. Тому що, можливо, ще десь 2-3 такі відео і з одної сторони я буду вже стояти на шпагаті. А це вже буде класно. Тому що якщо вже одна стоїть, то й друга там недалеко. Коротше, <laughs> таке. І так, я включила собі серіал, зробила собі капучинко, як завжди, і ще з цієї новорічної кружечки, яку не видно, але нічого. Запалила собі свічечку, включила ще такий новорічний світильник. У мене ще новий рік, Різдво. І, коротше, зробила для себе такий уютненький вечір в недільку, <laughs> тому що вже завтра в школу, тому так. Так, я подивилася серіал. І зараз я хочу йти подивитись в Ютубі чи просто десь знайти програму, безкоштовну програму для монтажу відео, де я можу забирати шум на фоні. Сподіваюсь, є така програма безкоштовна, і де не потрібно, знаєте, типу програма сама може бути безкоштовна, а потім потрібно все одно буде платити за це.
І сподіваюся, що є така програма безкоштовна, яка потім не буде все одно, хоч якій не буде потрібно купувати преміум версію, де буде можна забирати цей шум на фоні. Тому що він мене максимально бісить. І може це теж проблема, чому люди не дивляться мої відео. <laughs> Чисто за шуму на фоні. Коротше, так. Сподіваюся, я знайду сьогодні цю програму.